Військова контррозвідка Служби безпеки і Національна поліція запобігли замовному убивству українського воїна у Запоріжжі. За результатами спецоперації у прифронтовому місті по гарячих слідах затримано агента ФСБ, який намагався ліквідувати офіцера ЗСУ, котрий проходив реабілітацію після поранення на передовій. Як встановило розслідування, спочатку російські спецслужбісти заманили українського захисника у міську промзону під виглядом побачення. На місце зустрічі мала прийти дівчина, з якою він познайомився на профільному сайті. Втім, замість неї у промзоні з'явився кілер у балаклаві, який зі спини напав на військового і 6 разів ударив його в область шиї, грудної клітини, живота і правої ноги. Після цього нападник втік з місця події. Унаслідок глибоких колотих поранень потерпілого госпіталізували до реанімаційного відділення, де він наразі перебуває у важкому стані. Протягом декількох годин після замаху співробітники СБУ розшукали кілера і затримали його у родичів, де він намагався залягти на дно. За матеріалами справи, замовлення ФСБ виконував 25-річний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору російської спецслужби, коли шукав легкі заробітки на телеграм-каналах. Після тестових підпалів у місті рашисти доручили йому убити офіцера Збройних сил України. Адресу спланованого замаху він отримав від куратора з РФ. Щоб заманити українського воїна на локацію, ФСБ створила на сайті знайомств фейковий акаунт дівчини, яка запросила його зустрітися. Поблизу місця нападу виявлено ніж, який кілер позбувся під час втечі. Також у нього вилучено смартфон і планшет, з яких він контактував з ФСБ. Слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 3 статті 15 та частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. А це закінчений замах на умисне вбивство. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.